Сюжет про вбиту екологію. Вбиту екологію. Вбиту екологію Одещини, України. Сюжет про те, як дебіли керують нашим суспільством, вами, як дебіли приходять до влади, шкребуть все, знищують, тікають, а українцям залишають тільки могилки всякі, всяку хімію, всяке вбите, вбиту природу, смітники, одним словом, дивіться. Отут був величезний лиман, був, вже його половина немає. Бачите, куди він підходив? От біля мене, от тут прямо 20-30 метрів нижче мене били хвилі, оце видно ряди хвиль, які били, набивали, вон, поряд воду. Це була вода. А тепер вода відійшла на пів кілометра, на 600 метрів, може на кілометр місцями. Лиман умирає, він зменшився в два рази. Глибина все, риби немає, риба вимерла. В чому причина? Причина в дурному. Вон дивіться, море. Бачите? Ви не думайте, що тут море далеко. От, тут одна людина за 2-3 дня прокопає цю канаву і пустить воду. Але не знайшлося людини, знайшлися тільки скотини, які забили це, затампували і перекрили воду в лиман. Лиман помирає. Навіщо це, я зрозуміти не можу. Я от, вибачте, зрозуміти не можу. Тут 5 хазяївів, кожен тяне на себе. І всі забули за народ, за Україну, за природу, за тварин, за риб. Цей лиман – величезне нагульне місце для морської риби. Це такий риборозплідник площею десятки тисяч гектарів. Десятки тисяч гектарів. Тут я не знаю, яка площа, але це сотні квадратних кілометрів. Сюди запливали мільйони риб, розмножились, тут нерестилися. І якісь уходили назад в море, якісь жили тут. Це, я вам скажу, жемчужина, знаєте таке. Це таке місце рай. Насправді, справжній рай, але українці потопталися по цьому раю своїми гнилими смердючими ратицями. Вони вбивають цей рай. Вбивають цей рай і убивці це, я вам скажу хто. Одеська екологія, українська екологія. Оце ці дві контори, шараш, монтаж, пропой, мають керувати тут, наглядати. Хоча би якось примітивно.
Але вони нічого не можуть, не хочуть, чи скубуть гроші, я не знаю тут. Взагалі жах, жах. Этого стрільця з екології треба гнати, я вам скажу. Цепами, цепами, цепами бити, гнати, виганяти ету скотину, яка довела до цього. Це ось Зеленський, перед цим був Вальцман, Зельцман, Шпуцман. Вони всі граблять, всі нищать, всі вбивають, а українцям лишається тільки, вибачте за слово, смітник, гавно, могильники. Як ви думаєте, буде тут на Україні жити цей Зельцман, коли в нього вілла в Італії, а Порошенка в Іспанії, а Пінчука в Англії, а в Ахметова в Англії, Франції? Хто з них буде тут жити? Вони це граблять, панове українці, і втікають звідси. І втікають звідси ці паскуди. Паскуди. Жаль дивитися. Просто я вам скажу, серце кров'ю обливається, коли дивишся на цей жах. На цей жах. Це Тузлівські лимани.